Евакуація! Евакуація! Сигналь дальше. Евакуація! Евакуація! Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой! Ого!
Тут попугай и голуби.
Господи помилуй, Боже. Поранені, контужені, прильоти зранку. Люди не підходять. А бабушка каже, мені ще попісять надо. Бабушка, сейчас ми тут і покакаємо. Давай бігом. Давай сміливіше. Космонавт. Тікаєм.
Ой-ой-ой.
Евакуація! Евакуація!
Двери тут двойные в комнате.
Дозволите?
Так смешно и больно.
Готові? Зараз повідомляємо поліцію, бо вони висувають парамедиків для підстрахування, десь вони там чергують. Проліска взяла на себе таку специфічну евакуацію. Це саме старенькі, маломобільні, немобільні люди або люди після поранення. З речами на вихід. Направо пойдешь, бабульку найдешь.
Мы за бабушкой, мы так выехали, бабушку куда ее никак. девяносто будет в феврале. Не двигай, не ходит, ничего.
Вот это можно еще, она легкая.
Просто уйдите з дороги, ми починаємо нести. Потім уже. Все, бабуля, отак ляжте.
Ручки свяжитесь.
Лягте, будь ласка.
Так, что мне, куда мне?
Так, готові? Три, чотири, оп.
А кот где, не входи.
Бабуля, можете кричати, але руки, руки.
Руки вместе возьмите.
Три, чотири. Оп, тепер я туди.
Давай, давай.
Руки, бабулечка, дорогулечка. Так, три, чотири. Все, достатньо. Все, давайте речі і себе.
Фу, ну все.
Все, счастливо.
Ждите.
Ой, да все, все будет это, окей.
Нагладит флага, да. Все, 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 давай, давай, все.
Мы уже раз переехали.
Все нормально, да.
Надо вот это поправить. Мам, лежи.
Не, не управились с делами.
Так, ну, я не помню задню.
Фу.
Он недавно сына дом разбомбил, у нас Восточная улица, долбанули. Десяток домов разбомбили, кто знает. Ситуация непонятная.
Сейчас я опущу только ее. Аккуратно.
Опа!
Жек, вышел, давай.
Все, до свидания, спасибо вам.
Все, з Богом. До нових. Все, нарешті подалі виїжджають.
До свидания, спасибо.
Щент. Господи помилуй. Господи помилуй. Ну і також евакуйовуємо саме з небезпечних ділянок, куди наразі інші волонтерські гуманітарні організації не їздять. Тому кожна така евакуація, вона найскладна і коштує як <laughs> декілька звичайних евакуацій. Ну, суки, вони ж давно вже не бахали по нам. Ось, бачиш, залишки дрона. Десь гуде, десь бахає. Ух ти, чудо інженерної техніки. Ні, ну так це добре, що є. Так над нами. Дрончики транзитом. На оптоволокне пішов. Диви, зараза, з осколочним зарядом.
Тварь.
Все, з Богом.
Да. Хай Бог нас поможе.
Далі. Да, да, амінь. Тільки він і помагає.
Ой.
Ого, лягають. Це не гради починають. І я не експерт. Аллилуйя! Это что было?
Дрон был.
Сваливаем отсюда. Ну что, еще одного дрона ждать? Отак закінчується життя багатьох цивільних Костянтинівки. Когось викинуло по частинах, а хтось тут ще десь залишився. Господи помилуй, Боже. Яви милость к душам. Господи. Господи помилуй, Боже. Да, человек умер.
У него спину ранение.
Вчора день починався тихо, спокійно, було три заявочки. А коли почали евакуйовувати людей, з'явились ще заявки, котрі люди надавали або особисто, або їхня рідня. Тому довелося їхати Аж п'ять разів, і загалом вивезти двадцять людей і одного пораненого. Він був поранений, але ми паралельно знаходились в тому районі і евакуйовували інших цивільних людей, чули цей обстріл, спостерігали, як уламочки навколо лягали. А коли вже виїжджали з двору, то побачили, що одна людина поранена, а друга, на жаль, загинула.
Дом двадцать два квартира.
Евакуація! Вон, бачите, магазин, он тіло. Такі реалії Костянтинівки.
Мгм.
Тут голуби миру пасуться, а ось тіло.
А он накрыто.
Їхав, просто їхав, просто уламки в спину, і людина загинула. Друга була поранена, його ми забрали, довезли в Дружківку. І дякувати Богу, все вчасно теж в спину поранення. Все воно може будь-якої миті стати критичним. Вон яка температура, бачите?
Молодые люди, помогите тело погрузить.
Господи, помилуй.
Это фамилия Крайний Александр, года не скажу.
А де документи?
У хозяевов магазина, но они уехали.
Ну, на жаль, все частіше і все більше, тому що росіянські обстріли йдуть зараз навіть в той час, коли вже немає комендантської години і коли люди пересуваються по Костянтинівці в своїх справах. Так, двадцять друга квартира. От і, і вчора можна сказати, що ми підтрапили під той же обстріл, коли людина загинула, а інша була поранена. Ми були просто за, там, за сотню метрів чи за півсотні в сусідньому будинку евакуйовували літнє подружжя. Частенько бачимо, то каби лягають за двісті-триста метрів, то і F P V взривається за двадцять-тридцять, то артилерія також за сотню метрів працює. Тобто, на жаль, доволі часто. Посигналь.
Евакуація! Знов ранок, чи вже не ранок в Костянтинівці. Є, дякувати Богу, молочко. Люди ще тримають корівок. Там свіженький прильот, пару домівок немає. Сьогодні тут палає багато будинків, але дякувати Богу, живі і вивозимо інших в життя. Не підходь. Евакуація з підвалу. Витягаємо бабусь.
Не хотели никуда ехать, хотели до конца тут жить.
П'ять діб тут просидили з Божою допомогою.
Люся, вы идете, Люся? Или постойте, обождите.
Не поспішайте.
Да я иду за тобой.
Зараз вийдемо на світ Божий та поїдемо в цивілізацію.
Подождите молодого человека. Куда?
В цивілізацію. О, вже вихід видно.
Вот тут мы повернули налево, а вот тут дрон жах, хотел нас жах.
На перехресті направо.
Так, так, мы знаем.
Обережно. Евакуація! Евакуація! Не я ж вига... Опа, що там?
У меня дед с костылем, у него тут все. Ему в туалет удобно ходить, ему все это удобно, если б только не война. И он сказал, я никуда ни шагу не сделаю, все, а я его жена. Ну что я могу сделать? Я буду рядом до последнего его дня, понимаете? Это мой крест. Я тут женился, я тут детей рожал, я тут лучшие годы. Все. А я буду с ним, я его не брошу. У нас дети и внуки.
Та да. Смотри, чтоб кот не выскочил. Вот, видите, трубка лежит. Це запчастина от дрона. Вот это вот что, как она? Молния там. Бля, тут вообще разнесло.
Да, ось, бачиш, величезне щось прилетіло.
Слева. Ну, каб, видно, що.
З того регіону, де ото тіло лежало, п'ять тисяч автівка на евакуацію, так, ну, повністю автівка замовити. Mm-hmm. Або дев'ятсот гривень з людини з'їздити за пенсію зняти. Звичайний топ-топ в Костянтинівці. Десь вулиця Бахмутська, десь лягає артилерія. Дякувати Богу, дронів немає. Люди намагались якось налагодити побут, але дякувати Богу, Нарешті зголосились виїжджати. Кілька діб тому журналісти знімали цю могилку, але свіженький прильотик і навіть хреста вже немає. Отакі реалії Костянтинівки. Бабця каже, мене на Київ. Ага. Хоча б... Ого, збили чи жахнув, хоч би до Краматорська.
Ой, Господи. У нас по половине окна осталось. Ключи от хаты на всякий случай. Ага, в этом, наверное, старой куртке, да? Ой, мама дорогая. Так, это ключи, а это очки, без которых тоже никак. Документы в сумку. Ой. Леночка, все, ты мне звони, пожалуйста. Хорошо.
Смотри, чтоб кися там не бегала.
Речі всі?
Две, две сумки, две.
Все, все.
Ви одна?
Вы одна?
Да.
Паспорт, телефон.
Да, да, павербанк, да, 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 все.
Все есть? Добречко.
Все-таки я надеялась, как-то как-то чем-то это закончится, что можно будет пережить. Но когда два раза прилетело в соседний дом в одно место, и нам настолько... Ну, мы замучились через день восстанавливать окна, опять забивать это О С Б. Нервы сдали. Сдали нервы, все уже, сил нет. А последняя неделя была такая страшная, я же через день такие обстрелы.
Ну і, на жаль, бували такі випадки, коли їхали евакуйовувати людей. На під'їзді бачимо, що щось димиться, під'їжджаємо до будинку, він палає, біля вогню лежить людське тіло. І, на жаль, тоді ми не змогли евакуювати неживу людину, ну а із-за пожежі і навіть тіло. Довелось їхати наступного дня і вже хоч забрати тіло для родичів, щоб по-людськи поховати.
Она в подвале, провалилось все.
А в якому під'їзді?
Первый, второй, отсюда вот третий. А одну в- откопали сразу, их две было. Она на четвертом, а та на первом. Все провалилось до самого. Одну откопали, ее забрали позавчера.
Тихо!
Поїхали. Це четвертий поверх, тепер всі чотири, та й п'ятий поверх, тепер вони всі донизу. Звісно, що в таких умовах ніхто не зможе не розкопувати, не шукати тіла. В цьому дворі за останній місяць ми були п'ять чи шість разів, евакуйовували людей, роздавали номера телефону, але, на жаль, люди залишались. А в цьому під'їзді ще вчора е, досі й мешкали. Евакуація! Евакуація! Ну, я віруюча людина, і я так розумію, Всевишній дав якісь там запобіжники в голові, тому що я намагаюсь це не приліпляти до серця у цій історії, коли евакуйовуєш людей навіть живих і цілих, і вони розуміють, що ні- ніколи вже не повернуться в свою домівку, яку вони будували десятиліттями, або коли поранена матуся шукає свого сина, де він, як він, а він загинув. Це, мабуть, прийшло вже в звичку, просто в роботу, і просто йде тисяча триста якийсь там день сурка. Знов з циклу «Топ-топ» в Костянтинівці.
Молодцы, что вы приехали сегодня.
Це вулиця Бахмутська, в бік їхньої гори, де виїзд на Часів Яр. Евакуація! Сигналь дальше! Евакуація! Ну, проліска тягає.
Так, я тогда бабушку вытягну.
Давай бабушку к машині. З Божою допомогою тікаємо. Десь лягає пакет градів, а у нас прогулянка з кицею. Звичайний костянтинівський ранок. Тікаємо! п'ятдесят метрів. Газуй! Мы вам бабушку засватали. Вас так я сам.
Слухай, ну хтось тоді тут тримай.
Ну так угадай, кто.
<laughs> Я вже навіть знаю.
Застегивают, а мы погрузим. Давай, давай, дорогой, давай. Давай, Игорюша.
Звичайний тихенький евакуаційний Костянтинівський день перетворився на зовсім не тихенький і незвичайний. Поранені, контужені, прильоти зранку, дякувати Богу, стабільні, начебто. На жаль, звичайна вже евакуація в таких умовах. Люди ще є. Тікаємо. Дивись, можеш тут, можеш на наступному, на паралельно виїжджати. Ось, бачиш, що тут, який номер. На жаль, таке все частіше і частіше. Або пів багатоповерхового будинку лежить вже на дорозі, не можемо проїхати, або величезні дерева, або газові труби, стовпи електричні, і все більше і більше. Ну, але отак от об'їзними все ж таки намагаємось якось. Бо людей же вивозимо стареньких, слабеньких. Номер триста, дивись.
Оце свіженько. Вчора не було.
Евакуація! Евакуація! Речі є. Є. Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой! Прицельно, сука! Финиш! Ого! Ты смотри! Херня броня, иди покажу.
Ну!
Are you okay? Perfect. А машина не перфект. Отак от жахнув, сорі. Дякувати Богу, вискочили. Пропалило наскрізь. Отак от протитанкове працює. Ой, штанці сухі, сухі, дякувати Богу.
Как называется эта церковь?
Якийсь протитанковий там ер пе ге наскрізь машину пропалив з емблемами Проліска.
Сколько людей осталось в Константиновке?
Ну він десь з десяти метрів почав.
восемь-десять.
Як там кажуть, своїх не кидаємо. Смертельно поранена автівочка. Але все ж поранена і не зовсім смертельно. Дякувати Богу, щось залишилось. Кості цілі, м'ясо наросте.
Будиночок палає, але там ще є люди. Богдан! Там горить, і там же прірва з шостого по перший поверх. Тут наверх заблоковано, і там люди. Там десь героїчний Богданчик вже спускає людей деблокованих. Як каже Богдан, єдиний адекватний член цієї родини, яку рятуємо. Хе, кіт в мішку, що б це не означало. Один шаг для людини і цілий стрибок для людства. Давай сміливіше! Давай, дорогенький! Все, держись! Стой ногами! Оце для дронщиків шоу було. Да? Космонавт? Все, все, слізай, хватайся за мене. Так, ну сюжет вартий якогось блокбастера. Ну, Богдан, тут і дронщики знімають.
И там шуба у меня лежит.
Конечно, і шубу заберем, все, бабулечка. А як же ж без шуби? Ілюстрація, щоб ви розуміли, з якого будинку тільки но був порятунок стареньких в Костянтинівці. Ну що, квест продовжується. Спустити бабулю-дідулю з сьомого етажа на четвертий драбиною ззовні. Ще й довести до машини.
Де ви сили берете?
Спілкування з родиною, молитва, ну і врятовані життя, тому що доволі часто евакуйовуємо людей, а за день, за два, коли приїжджаємо в той райончик, бачимо, що від будинків, квартир нічого не залишилось. А бабушка каже, мені ще попісять надо. Бабушка, сейчас ми тут і покакаємо, давай бігом. Просто сидим. Аллилуйя, аллилуйя. А ми під прикриттям. Аллилуйя. Чик-чик, ми в домике.